Привіт, крутелики! З вами Леорік. Продовжуємо Last of Us. Довго вітатись не буду, ставте того вашого лайка, беріть смаколики та щось тепленьке і погнали! Спокійно. Уперед. От пацюки кляті. Давай, давай. А вона точно тут? Чувачі, по всій вулиці сліди копит. Тут вона. Я піймав її. Ану, злазь, на тобі. Чого чекаєш, пристрель її? Але Девід сказав, в сраку Девіда, зараз же пристрель її. Опа. Скоріше, швидше, швидше. На. Що? Стріляйте в коня, каже, в якого коня, бляха? Звалив туман. Ух. Давай, давай, мозольчику, давай. Трясся, вона тікає. Боже, скільки ж їх тут?
Come get me, you motherfuckers!
Спробуйте наздогнати мене, сучі сини. Угу, вас не вдасться. Стріляйте в коня, в сраного коня. Ні, тільки не в мозольчика, тільки не в мозольчика. Бляха. Жесть.
Oh, man.
О боже. Падлюки. Бляха.
Back to Joel.
Так, повертаюсь до Джоела. Де вона? Трясця.
She fell down the hill somewhere.
Паскуди, паскуди, ви вбили мого мозолика. Я вам помщуся. Погань. Отако. Бляха, мозолик. Скільки ж ми з тобою пройшли? Добре. Гаразд. Немає часу лити сльози, бо плач ще нікому не дав свободи. Треба якось викручуватися з цієї ситуації. Вони начебто не знають, що я тут. Опа. Опа. Так, що в нас в шухлядці? О! Набої до пістоля, чудово. Так. Ще в цій кімнаті перевіримо, що тут у нас.
Алкоголь. Так, може щось скрафтити можна. Бандеросмузі є, аптечки є. І одна бомбочка навіть теж присутня. Опа. Опа. О, ось ось стріла. Невже ми її вб'ємо? Девід казав, що хоче залишити її живою. Це не йому вирішувати. Джеймс сказав, що це та дівчина з університету. Скільки наших там полягло? Трясся, я не знав, що це вона. До дідька Девіда, я не прогавлю такої можливості. Я просто хочу покінчити з цим і повернутися додому. Я собі тут сраку відморожу. Ага, бачу. Одного побачив. А він мене побачив? Не встиг побачити. Ага, вже залазите до мене, га? Ну давайте, по одному. По одному. Ага. Паскуди. Ви мозоля вбили. Так, нова зброя, дробовик, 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 дробовик. Куди ти женешся? На мене. Нічого в тебе не вийде. Гівнюк. Ух. Гвинтівочка просто зносить на повал. Просто зносить на повал. О! А тут у нас щось є. Скотч. Що? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ще дві стрілочки. Ну давай. Не влучив. Влучив. А тепер і я. Реванш. Раунд, як то кажуть. Угу. Я бачив, за мною там просто бігла ціла армія. Просто ціла армія. Де ти? Я чув, він десь розмовляє. Їх там реально просто до хрена. Нічого, викрутимося. Угу, шукають мене, шукають. Шукаєте та й не знайдете. Куди вони йдуть? Елі, я взагалі їх не бачу. Я абсолютно ворогів не бачу.
Де вони рискають? Бачиш її? Ви мене не бачите, а я вас не бачу. О чому прикол? А, он де ти. Ага, тепер бачу.
It's gotta be her.
Тепер бачу. О, що ж ти так забіг? Що ж ти так забіг і ліворуч не подивився?
Fuck, fuck, fuck.
Ага. Ага. Ага.
That's gotta be fucking her.
Давай, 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 давай. Іди. Прийшов і знайшов свою смерть. Начебто й ножик маленький, як я сказав в попередній серії, але гостренький. Отак це і працює. Так. Ну нормально, треба обдивитися будиночки. Треба обдивитися будиночки. Може, щось корисне та й знайду. Начебто ворогів вже немає. Наче зі всіма розібрався. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Чудово. Так. Настала пора крафтити вибухівку. А всі ці набої нам згодяться. Так. Було б ще непогано десь знайти цукор, щоб димовуху зробити, якими, в принципі, я ніколи не користуюсь. Але хай буде. Чом би й ні. Так. Окей. Треба повертатися до Джоела. Він там бідненький, хворенький. Треба його доглядати. Ага. Вбиральня. Антисанітарія тут просто зашквар. Я так вам скажу.
Ну що, начебто все дослідив. Нема сенсу тут затримуватися. Все, погнали, погнали, погнали. Я не знаю, як нам дібратися через всю ту армію.
Nature track.
Стежка, по ній я виберу звідси. Угу. Чудово. Обережненько тут.
Here we go.
Ось так. Не впади в воду, тільки не впади.
Don't fall in water.
Угу. Тим більше ти не вмієш пливати. Трясця. Що таке? Боїшся водички? Дивіться, дивіться, як тут файно. Я б тут би жив би, реально. По мінімуму людей. Якась річечка чи озерце, гори, ліс, природа, свіже повітря. Я б хотів би тут жити. Мені така місцина подобається. Чисто забита місцина, де немає абсолютно людей. Ну, не немає абсолютно, їх по мінімуму просто. Так. Зараз будуть мене зустрічати ті гівнюки. Оп. Красиво. Питань немає, дуже красиво. Що це в нас тут валяється? Ще один комікс.
Awesome.
Круто. Негентропія. Завдяки лідерським якостям капітана Райана і технологічній майстерності Даніели, рейди останньої варти стали ще більш зухвалими. Чи зможе вчена використати свої дари задля руйнувань? Реально якісь великодки на Стартрек. 100%. Дуже схожий комікс по сюжету на Стартрек. Добре. Добренько. Що це в нас таке?
Not this way.
Не сюди.
How do I get out of here?
Як же мені вибратися звідси? Та ось сьо.
Jeez.
Зачекай.
I got this.
Елі, ти зрозуміла, а я не зрозумів. Ти то зрозуміла, може, а я ж то не зрозумів. Що ми цим зробили? Чого ми досягли?
Типу, звільнили прохід. Ага, звільнили прохід в трубі. Леорік не тупий, якщо що. Леорік не тупий. Так.
That's the way back.
Шлях назад.
Hang in there, Joel.
Тримайся, Джоела. Я йду. Я ще й поспішаю. Вони 100% тут влаштували засідку. Поки що я ворогів не бачу. Охо-хо. Охо-хо, вже бачу. Троє. Троє. Це дуже погано. Це дуже недобре, але в мене є вибухівка. Значить, бачу. Знаєте, що я зроблю? Отакої туди приблизно запульну. Потім от сюди. І ось сюди. Один є. <laughs> Попавсь. Я навіть не буду рухатись. Я навіть не буду рухатись. Угу. Куди ти цілишся? Куди ти цілишся? Йди, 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 йди. Тут ще одна вибухівочка тебе чекає. Хорош. А тебе я з лука заберу. От і все. Тепер питання. Я зможу забрати цю свою вибухівку чи ні? Ні. Ні, там же запал якби працюючий. Зможу тільки розірватися. Ну а що ви хотіли? А що ви хотіли? Що, може ще бандеру смузі вам вкинути? Може хочете бандеру смузі? Давай. Опа, отакої, отакої. Згорів на роботі. Елі, не матюкайся, не матюкайся. О, я можу її підібрати. Я все-таки можу її підібрати. Чудово. Елі, не матюкайся. Не уподобляйся їм, будь ласочка. Бо в мене мама летсплеї дивиться. А ти тут матюкаєшся, як чоботар.
Так. Значить. Яка скульптура ведмедика з дерева. Красиво. Ну що? Тільки вперед. Тільки уперед. Хлопаки не розрахували свої сили. Ото не треба думати, що якщо ви велетенський бик, то зможете справитися з маленькою тендітною дівчинкою. Як мені вибратися звідси? Зараз розберемося. Диви, ось є якийсь прохід. Ось є якийсь прохід. Це як мінімум. А, і дивись. Значить, тут у нас два проходи є. Один через верх, а один через низ.
I don't want to get trapped in here.
Я не хочу опинитися в пастці. А хто ж хоче, Елі? Хто ж хоче? Я теж не хочу опинитися в пастці. Я просто зайшов сюди чисто перевірити обстановочку.
I don't know, where's the way out?
Де тут вихід? Тут, по-перше, є підвал. Угу. Купа різного добра. Це ми забираємо. Оп. Рипати дверима не буду. Так, робимо вибухівку. Все чудово. Чудово, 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 супер. Просто супер. Ой-ой-ой. А де ви? А де ви, паскуди? Десь крикнули, але я їх не бачу. Вона тут, ні, вона не тут. Я не розумію, де вони.
Так. Буду навпочіпки отак от йти, щоб не світитися зайвий раз. Раптом вони десь поблизу. Ці гівнюки. О, дивіться, яка картина з котиком. Файна. Я бачу її. Де? А. Диви, женуться. Я біжу, каже. Не добіг трішки. Наступний. Я думав бомбу кинути, але навіть без бомб з ними розібрався. Дурних нема. Тут Велі крутецька підготовка. В неї був гарний вчитель, в неї Джоел був вчитель. А Джоел, я не знаю, прям якийсь, бляха, віртуоз зі зброєю.
There's the exit.
Вихід там. Вихід там. І там вони вже сидять, мене чекають. 100%. 100%. Я впевнений просто. Можна було би просто через вікно якесь взяти і вистрибнути. Чому через парадний хід маю виходити? Так, все. Беру дробовик. Небагато набоїв, 4 набої на дробовику, ну а що робить? Давай. Давай, давай, давай. Давай, мацьонька. Опа, я так і знав. Я так і знав. Спокійно. Я рятую тебе. Ось так. Ось так. Цей клятий Девід. Реально, я думав, що він добрий, а виявляється, він ще той добограй. О, заперли мене в в'язницю. Що? Канібал якийсь? Жесть! Чим вони тут займаються взагалі?
Чим ці мисливці за головами тут займаються?
How are you feeling?
Садисти якісь? Як почуваєшся?
Super.
Суперово.
Here.
Ось, тримай.
You should eat.
Тобі треба поїсти.
I know you're hungry.
Я знаю, ти голодна.
Been out for quite some time.
Вже давно не їла.
What is it?
Що саме?
It's deer.
Олень?
With some human helping in it?
Разом з людським м'ясом?
No.
Ні.
No, I promise it's deer meat.
Ні, слово честі, просто оленина.
You're a fucking animal.
Клята тварюка. Я б не їв би.
It's awfully quick to judgment,
А ти швидко засуджуєш.
considering you and your friend
Ви зі своїм другом скількох вже вбили?
They didn't give us a choice.
Вони не залишили нам вибору.
And you think we have it.
І ти гадаєш, що і у нас є вибір, так?
You kill to survive.
Ти вбиваєш, щоб вижити.
And so do we.
І ми так само.
We have to take care of our own, by any means necessary.
Нам треба подбати про своїх, чого б це не коштувало.
So now what?
І що тепер?
You gonna chop me up into tiny pieces?
Ти порубаєш мене на маленькі шматочки?
I'd rather not.
Я б не хотів.
Please tell me your name.
Будь ласка, скажи своє ім'я.
You're so full of shit.
Класно заливаєш.
On the contrary,
Зовсім ні.
I've been
Я був щирим з тобою.
quite honest with you. Now I think it's your turn.
Тепер твоя черга.
It's the only way I'm going to be able to convince the others.
Тільки так я зможу переконати інших.
Convince them of what?
В чому переконати?
You can come around.
Що ти можеш залишитись тут.
You have heart.
Ти добра, вірна
You're loyal. And you're special.
і особлива. О, клятий збочинцю, забери свої культяпки срані. Опа! Мінус палець. Мінус палець. Гарна спроба, Еллі. Гарна спроба. Тепер він не зможе стріляти.
You are making it very difficult.
Тепер буде складно зберегти тобі життя.
What am I supposed to tell the others now?
Що я маю їм сказати?
Ellie.
Еллі.
What?
Tell them that
Що? Скажи їм.
Ellie is the little girl.
Дівчинка Еллі зламала твій сраний палець.
Broke your fucking finger!
How did you put it?
Як ти казала, м?
Tiny pieces.
Дрібні шматочки?
See you in the morning, Ellie.
Побачимось зранку, Еллі. Фух, нам треба якось звалювати звідсіля. Нам просто треба звідсіля валити. Просто валити на всіх парах. Опа, Джоел оклигав. Дуже вчасно, Джоеле, дуже вчасно. Коли ми вже потрапили в халепу.
Ellie?
Еллі. Так, ну він ледве стоїть на ногах. Він ледве стоїть на ногах. Куди ти вже відправляєшся? Рятувати нашу маленьку? Розумію. Я б теж так би зробив. Вона врятувала нас, тепер маємо рятувати її. Аби тільки нас там не кокнули. Так, повно, повно набоїв. Угу. Так, Джоел ледве йде. Ледве йде. Хоча в нас є вогнемет. Це вже добре. Я ж казав, що в нас купа зброї. Чого Еллі взяла тільки лук з собою? Де ти, чорт забирай? Ух, ну що? Всього повно. Накрафчено всілякого добра. Просто до стобіса. Так, до речі, непогана халупка. Я думав, що тут гірше. Почекайте. Зачекайте, ще тут, ще в гаражі не були, ще в гаражі не дивились, що тут можна. Угу. Ні, вийдемо через той хід. Оп, цеглина. Головне, що цеглина є. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте натиснути палець вгору, написати коментар. Якщо поділитесь відосиком зі знайомими чи репостнете в соцмережі, то взагалі супер-пупер. Також можете підписатись на Твіч, там проходять стрімчики, та телеграм-канал, там всілякі анонсики та інформація стосовно Ютубу та Твічу. А з вами був Леорік. Всім миру та добра. Бувайте!